Також відбудуємо, все відродимо, і, зокрема, і українське село, адже з початком повномасштабної війни малі фермерські та сільськогосподарські угіддя зазнали чималих втрат. Аграрії організували народний форум, на якому обговорили не лише долю господарств під час війни, а й воєнну відбудову галузі. От деталі дивіться далі.
З початком повномасштабної війни аграрії згуртувалися для забезпечення українців овочами, фруктами, м'ясними та молочними продуктами. Та ворог продовжує знищувати нашу країну. Тож зруйновані внаслідок російської агресії та вцілілі господарства потребують підтримки.
Єдиною фактично програмою в рамках Міністерства аграрної політики та продовольства України на сьогодні, яка діє, це є виплата дотації на 1 гектар розміром 3100 гривень фермерам до 120 гектарів і на тим, хто тримають корів до 100 корів, 5300 гривень на одну корову.
Чималі збитки зазнали фермери через крадіжки Росією українського зерна. За даними розслідування інформаційного агентства США Associated Press, країна-терорист вивезла з України зерна щонайменше на 530 мільйонів доларів. Завдяки супутниковим знімкам журналісти відстежили маршрути близько 30 суден, які здійснили понад 50 рейсів з вкраденим українським зерном до портів Туреччини, Сирії та Лівану.
Найвище керівництво країни працює, щоб протягом тижня це відбулося. Я маю на увазі перемовини про пролонгацію зернового коридору на стабільний період, йде мова до року.
На важливості зернового коридору наголошують і наші європейські партнери, адже, за їх словами, експорт з України продовольства береже світ від голоду.
14 million tons of
14 мільйон тонн українського зерна і культур було експортовано за допомогою ініціативи солідарності. Я, звичайно, хочу підтвердити, що це дуже важливо, щоб морські шляхи залишались доступними для України. І Європейська комісія всіляко підтримує роботу в цьому напрямку.
За даними Міністерства інфраструктури, з 1 серпня з портів вийшло 456 суден, які експортували 10,7 мільйонів тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки. Український уряд обіцяє компенсувати фермерам втрати, які вони зазнали через повномасштабний напад Росії. Крім цього, після перемоги Україна твердо буде наполягати на репарації від країни-агресора.
Звісно, що процес компенсації і пошук коштів є довгостроковим, але відбулася підтримка світової громадськості з точки на рівня Да, Асамблеї ООН щодо необхідності і вимоги виплати репарацій країною-агресорою для української сторони.
Пшениця була і буде хлібом світу, а Україна була і буде найбагатшою на хліб країною, попри намагання росіян відібрати його у нас. Певні аграрії. Олена Ровенчук, Анастасія Ісаєва, Олег Радченко, телеканал Київ.